Привіт, друзі! Ну, ми сьогодні вже покажемо вам, що ми купляли. Он, дивіться, вона кітна, така кроличка. Діма вже її туди пересадив, перестелив, переробив їй оцю. Ай, треба зняти того чехла. Картонку цю поперестеляв, зробив їй сіна, перекрутив кормушку, зараз ще бутилочку з водою чіпе. Опять же, тіть Надя Катілоглі, вам привіт. Дякую за бутилки. <laughs> Ми ними опять пользуємося. Купила йожика, щоб вимивати хорошо. Ну, треба трохи більшого купити, бо невдобно. О, ні, вище.
Так. А вище палка.
А, ну тоді нижче. Ще отак, да. Повинна пити. Зараз вони сюди переселяться. Накидай же сюди сіна, да? Намішаємо корма. Купили. Так, накидай. Так. Купили дві кролички, термонець і новозеландець. Що то, Аріша тут? Чи то тінь? Тут у нас брудери. Бачите, я казала вам, заодно покажу, які брудери Діма поробив. Отакі брудери. Оцей брудер, він вже чекає на гусенят. А хоча, може, підростуть цеплята зараз ще трохи там, бо їм буде мало місця, їх дуже багато. <coughs> Ой, <coughs> пилюка від сіна, кашляю. То <coughs> сюди перекину курчат, може. Поняли, вони вже тут будуть собі підростати. Я чим, ну, накривати буду зверху. І буде діло.
Да, буде тут.
Угу.
Що, сюди кого?
Її, то дівочку, то ж саме, ні, а де сама менша клітка? Ото? Туди хлопця, значить. А туди вниз що, дівку? Да?
То хлопці.
Ні, давай наверх дівку. Біла то дівка. О, дівка ще молода, 4 місяці. Вони ще трохи будуть сидіти, потім будуть покриватися. Хлопчик у нас сірий. Чекай, Васька ще там не застелив.
О, хватить, там як ти що тут мені.
О, бо хотіла хлопця ще білого взяти, але білого хлопчика не було. А, ти їсти хочеш, зараз ми тобі. Ти ж знайомишся, каже, куди мене привезли? Куди я, каже, приїхала, да? Красуня моя, я так хотіла термонців. Це термонка, а то бачу трохи з новозеландців, він казав, помішана. Брали таку, ота дівчинка кітна взагалі.
О, достає.
Да, закривай. З другого подвір'я. Поняли як? 10 квітня мають бути вже кроленята. О. О, бачите, яка вона. Красуня. Клітки позаносили сюди. О. Позаносили всередину клітки, щоб, коротше, на дощу, щоб не стояли.
Ага. О, все.
Зараз ще замішаємо їсти. Їсти хотіла.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Сіно, каже, вкусне тут, а, да? Йо-моє. Хлопчик там. <coughs> Купили зразу корма з кокцидіостатиком. Купили овес і даю покажу. О, отакий дядько у нас. О, о, теж їм, каже, теж їм. <laughs> Все.
То достане.
То йому не зависоко ти воду вчепив.
То я можу нижче бутилку.
Чуть-чуть нижче. О, та я піду зараз їм замішаю.
Давай, бо.
Так, їсти я їм замісила. Не, ну перед цим дам. А тоді ті в кормушку насиплю. Протікає.
Добре, тій хватає десь. На бутилку.
Ага. Моя красунечка.
Їсти хотів.
Так. На, дочь. О, що ти так говориш?
О, що таке?
Ти що? О, ти така скажена і голодна, боже, боже. Ти зранку не їла, да?
Я ще довго робив.
Не кормили вас. Видно, перед базаром не кормили.
Правильно, щоб менше типу какало.
Ага.
Лапки. Ти.
Отак. Тут в мене трошки кукурузи, пшениці, ячмінь і корм. Ой, цей. Ячмінь і овес там даже є.
І кукурудзу.
Угу.
Нашу
Ту я потім малишню туди буду відсаджувати.
Ну, а зверху можна ще одну ставити. На цю.
Угу. Потім же Діму попрошу. Поробимо з ним. Що, доць?
Бо там була у нас по самий верх зроблена кормушка.
Угу. Ой, тарілка впала. О. Все. Їж. Ти клітки пообпалював, да?
Да.
Отак. Все. Дітворі їсти пороздавали. Та більш така полохлива, а ця бідна голодна.
Вона коли бояться, їсти хоче.
Їсти хоче. Ну і ця з другого хазяйства, а та з другого. Вони різні. Плюс ця кітна і кролик теж їм чужий. Тобто в мене буде дві самки, плюс ця приведе, будуть, я думаю, там дівчатка. Так що почнемо знов кролики тримати. Я кролики люблю. М'ясо забив в тушку, холодець зварив, чи запік в духовці, чи навіть шашлик, чи на сковородку і красота. Ну, бо варений кролик я не люблю варений. <clears throat> Ну. Бачите?
Я тобі буду тут ще.
Угу. А він їсть.
Да, що їв?
Водичка в них є. Їсти в них є. Все. Хай сидять. Оце кролики. Красота. Подивимося, по скільки ці будуть приводити. Бо ті, що в мене були, я чого не любила. Вони по три, по чотири штучки, три-чотири. А ну його кібені матері, та топче сіно сидить. <laughs> Велика. На тихаря топче. <laughs>
Нормально, ті не високо пить.
Отак. Нормально. О. А тут ці малявки ганяють. Тут тепленько, не холодно, все добре, їсти є, пити є. Какашки пролітають отуди, потім там собі поприбирала. І все. Вмивається баришня. Кози в нас уже нема, кози порозпродували. Кусок трави в нас є, нам буде хватати косити пару раз, там зо три рази треба буде скошувати за літо. І мені кроликам хватить з головою сіна. Ох. Ну і все. Бо кози вже не хочу. Молоко як треба, <clears throat> піду матері візьму банку молока, та й все. <clears throat> О, красота моя. <laughs> Ти моя красуня. Да, красунечка така. Очі червоні. <laughs> Така прикольна. І ця класна така. Вона сидить, бачите? Вон там. О, отак. <laughs> Все. Все, друзі, любимо, цілуємо. Дякуємо, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.
О,
Їсть. Вон, мій синочок. Ось такий красавчик, такий красавчик. <laughs>
А, то кури ганяють.
Все.